Рівненська дівчача баскетбольна команда готується до турніру «Дружба». Гравці раз за разом повторюють награні комбінації та кидають м'яча до кошика. Останнім часом такі тренування стали регулярними, адже господарки турніру ставлять перед собою амбіційну задачу – здобути перемогу.
Не сильно висока команда, звичайно, тому приходиться боротися з такими командами, от як Київ, наприклад, у них високі дівчата, ми на подборі з ними будемо битися, я думаю. Думаю, за рахунок того, що ми більш низька команда, маємо брати за рахунок бистрого прориву.
Згадані дівчата зі столиці також вважаються фаворитками турніру. Команду Київського спортивного ліцею-інтернату тренує вихованка рівненського баскетболу Олена Федченко. Хоча її колектив прописано у столиці, в чорно-червоних кольорах грають представниці чи не всіх регіонів країни.
В тому році ми зайняли перше місце в Україні по двохтисячному року. Е, ну, в тому році ми також були в Рівному, зайняли е, друге місце, програли е, господарям.
А ще до нас приїхали команди зі Львівщини, Прикарпаття та Закарпаття. Протягом двох днів юнаки та дівчата гратимуть на майданчиках обласної юнацької спортшколи двадцять сьомої та двадцять восьмої рівненських шкіл.
Рік цей особливий, і ми вирішили, що кольори цього турніру ми кожен рік змінюємо. Був червоний, був зелений, був блакитний і інший, інший, інший. В цьому році два кольори – це кольори нашої держави. Це перше. Друге, на превеликий жаль, за ситуацію, яка в нашій країні, не змогли приїхати наші друзі з міста побратима Забже і наші друзі з Білорусі.
Хоч у меншому форматі, але все ж турнір відбувся. Призи від зірки європейського баскетболу Сергія Ліщука здобули киянки та хлопці з Івано-Франківська. Наші дівчата та юнаки посіли, відповідно, друге та третє місця. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».